Ми розшукуємо двох сестер Вікторію та Єву Журавльових, які зникли в Одесі 9 лютого. Дівчата самовільно залишили спеціалізований дитячий заклад і де вони зараз, ніхто не знає. Тому я дуже прошу усіх уважно придивитись на фото зниклих. 13-річна Вікторія виглядає на свій вік. У неї русяве волосся, а зріст дівчини 157 сантиметрів. У день зникнення вона була одягнена у червоне пальто, малинову шапку та блакитні джинси. Її сестрі. Єві 15 років у неї темне волосся, і вона трохи вища 170 сантиметрів. Дівчина була одягнена у білу куртку, чорну шапку та сірі спортивні штани. Якщо хтось раптом бачив сестер журавльових чи знає, де вони можуть перебувати зараз, телефонуйте нам на гарячу лінію служби розшуку дітей Магнолія за коротким номером 11630. Дзвінки з будь-якого мобільного оператора безкоштовні. Маю ще одну історію зникнення дитини цього разу на Харківщині. Мова про п'ятирічного Ярослава Майгура. Я знаю, що він разом із своїми батьками потрапив під обстріл і врешті втратив маму і тата. Сам Ярослав, на щастя, вижив. Дитину, начебто зовсім випадково врятував хрещений. Про це нам розповів дідусь хлопчика, який зараз намагається відшукати свого онука. Спочатку не попалювали в Луганську лікарню. як я не знаю, що догадуватися залишаться. Дідусь Ярослава в деталях розказав трагічну історію своєї родини. Каже, що онук з батьками зустріли війну у Харкові. Та оскільки в перші дні повномасштабного вторгнення ситуація там була доволі неспокійною, сім'я одразу вирішила евакуюватись. Вони знаходились в Харкові живі, в квартирі. Коли почалася ця війна, вони виїхали, поїхали в кудись. Попали в окупацію. Там Куп'янський район Харківщини був окупований майже від початку війни, тож близько семи місяців пан Сергій ніяк не міг зв'язатися із родиною, але вірив, що з ними все гаразд. Того не було з'ясу ніякої абсолютно, тоді з новостей узнав, що купенську розбили, а куп'янську би, залишилася ще під окупацією. Вони ж там мост підірвали і ЗСУ не змогло перейти на взову. Нагадаю, що звільнення Харківщини було у вересні минулого року. Бійці зсу швидко зайшли у Куп'янськ, але Куп'янськ-Вузловий ще певний час лишався під окупацією, і саме там перебувала родина пана Сергія. Відомо, що ситуація у селищі була дуже напруженою, в якийсь момент там організували евакуаційну колону для цивільних. Родина Майгур скористалася нагодою та спробувала виїхати, але на трасі між Коп'янськом Вузловим та селищем Курилівка автівки цивільних обстріляли. якби да, В цій колонії їхали моя дочка з Києю. Сподіваюся, що це не вони. але вияснила, що були вони в цій колонії. Донька пана Сергія разом із своїм чоловіком загинула. А от п'ятирічний Ярослав вижив. Вижив і хрещений хлопчика, який також їхав у цій колоні. Саме він врятував дитину і нібито зумів разом з Ярославом дістатись до Луганську. Там чоловік разом із похресником начебто якийсь час провів у лікарні, а потім, невідомо як, виїхав до Росії у Білогородську область. Коло ці бальниці, яким добре попали в Білогородську область валуйки. В половине ноября получается они появились и, и также и пропали. Раз-два пообщались. Чи дійсно онук пана Сергія зараз перебуває в Росії, достеменно невідомо. Цілком можливо, що п'ятирічний Ярослав і досі лишається десь на непідконтрольній частині України, але де саме ніхто не знає. Тому я звертаюся до усіх, хто мене зараз бачить, а особливо до жителів окупованих територій, які можливо дивляться цю програму в соцмережах. Уважно придивіться на фото п'ятирічного Ярослава Майгура, якщо раптом хтось бачив цю дитину або знає, де саме зараз може перебувати. Хлопчик, не зволікайте та одразу телефонуйте нам до служби розшуку дітей Магнолія за коротким номером 11630. З будь-якого українського мобільного оператора дзвінки безкоштовні. Якщо ж немає можливості подзвонити, пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в телеграмі.